Всім доброго дня. Я Олександр Васильев. Сьогодні це 29 листопада. Рішив засняти невеличке відео. Бачу, Тоха Горба знімає там про курей, про виноград, яйця. Молодець, Тоха. Я за тобою наблюдаю. О, ну і рішив сам же засняти. Їду на дачу. Треба доукривати саджанці, які я в цьому році посадив осінню. Я накрив їх пляшками із-під води, а тепер треба повністю їх пригорнути землею. Так що оце такі діла. Ну і, мабуть, вам розкажу, які саджанці я в цьому році посадив і які черенки я в цьому році придбав. Що на дачу. Так. Вон собака зустрічає. Собачка зустрічає. От. Невеличка тут он є. Якісь, мабуть, підкинули її сюди. Тут рядом траса, так підкинули. То прийдеться кормитися. Ну, домашня з нашийничком. От блох. Ось так. Жуля, пошли, покормлю. Тут і кішка встрічає. А, да. Привіз я вам косточок трошечки поїмо. Отак. Вітер на дачі. Холодно, 0. Температура була мінус. Оце зразу ось в мене укутав виноград. В цьому році зробив прищепу на маркет, привив клубнічний. Хочу, щоб він в мене тут на арки ріс. І в цьому ж році я показував вам це кишмиш Юпітер. Оце ось і оце. Ну, ці я не вкрив, а клубнічний вкрив, тому що там на вході із північної сторони я в прошлому році робив теж на винний сорт прививку Маріші. Вроді все добре і виросла хорошо. Ну, вона пропала. Вона пропала. Хоча тут, мабуть, і тепліше, затишніше. Вон ще одна кішечка біжить. Зараз я вам дам. О, так, що тут у мене? Кісточки. Давай, йдіть сюди. Ідіть сюди. Сейчас дам. О. От тут і пиріжочки, і кісточки. Давайте Жулі дамо. Жуля, а ну будеш, ні? Будеш добро таке їсти? Ні, пиріжочка, їж, їж.
Ну, оце ось три ряди, які я посадив. От сьогодні буду їх прикривати, мабуть, вітер мішає. Ще одна ямка залишилася. Ями копаю невеличкі. От. 14 форм посаджено. 14 форм. Це в основному ті форми, які я получав від Олександра Худолія. Олександра Худолія. Я перестраховую завжди. Якщо 4 почки, я 2 почки пускаю на прививочку і 2 почки пускаю на вегетируючий саженець. В цьому году мене так і спасло. От в цьому році отут ось на Гурзуфському розовому зробив благородний і Сюзанну на двох кустах. Благородний пішов добре, а Сюзанна вроді стояла, стояла, все питалася, почка надулася і замерла. А саженець виріс, визрів, все добре. Трошечки заховаюсь в затишок, бо там вітер, мабуть, і не чуть буде мене. О, да, і ще повторюсь, там досадив я такі форми, як Сон Анжеліки, Айвенго, це і Енергодар, Ламборджині, Імператриця. Зараз я не спомню, що там іще такого. Ну, основне я висадив те, що в мене було. Осталася ще одна ямка. Не знаю, в цьому году посаджу чи не посаджу. Но, та скоріше ні, це вже на весну і буду докопувати ще. Тому що дуже багато форм отримав від Володимира Варича. І не тільки черенки, як кажуть, на саджанці і на прививочки, а і саджанець, який я дуже хотів. Всі, мабуть, слідкували за моїм відео. Ну, не всі, а хто слідкує за моїм відео, я там колись оговорювався, що я хочу таку форму, як флагман. Я її давно хочу, але все не міг, ну, придбати її. Чи не міг, чи не хотів. Ну, в общем, в цьому році я Володимира Варича придбав саджанець флагмана. Володя, тобі дуже дякую, що саджанець, що черенки дуже гарні. О, і позавчора я флагман тут посадив. Я практично вже прикопав. Це залишились там в мене, ну, ті, що не прикопані були ізначально. Сьогодні я їх укрию землею. Ну і крім цього, що треба укрити виноград, треба ще почекати, порізати лозу, яка залишилась не порізана. Я її заготовляю на шашлик. Коротше, більше на шашлик, на мангал. О, кучка така невеличка, багато вже нарізав, заготовив, старі кущі викорчував. В цьому році 17 кущів нарізав, заготовив, горка така вже невеличка. Так що Висохне. Це в мене з південної сторони. Тут завжди сонечко, то дровішки трошки будуть. От такий план роботи на сьогодні. Прикопав. Помимо саджанця, що Володимир Варич мені прислав, Володимир мені прислав іще на 9 різноманітних форм, нових форм, які я бажав. Проглядав відео у наших великих таких виноградарів, як Володимира Аполлінаровича Шпака, який дуже гарно показує різні форми. Я завжди його дивлюся. Ви з Ігорем також молодці, знімаєте більше прекрасних відео. Також Віталіка Толмача, красавчик, так і більше показую, знімаю свою роботу. Я знаю, що ви мене дивитесь. Вам всім привіт. Ну і багатьох інших. Да, всіх інтересує, а які ж Василій придбав черенки? Ну, черенки, звісно, дуже-дуже гарні форми. Є новітні форми, які тільки-тільки-тільки Віктор Михайлович Калугін пустив у світ. Це декілька форм, я скажу вам пізніше. А по-перше, хочу поблагодарити це Володю Варича, Анатолій Васильович Запоріжжя. Привіт тобі, теж прекрасно. Олександр Слободянюк із Києва. Ну і, звісно, Олександру Ходолію. Хоч і окупації, але Олександр в цьому році відіслав посилки по Україні, зміг це зробити, мені посилку прислав. І мені йшли письмові благодарності від тих покупців, які придбали саджанців і черенки Олександра Худолія. Що не зря ми провели таку роботу, всі задоволені його роботою Олександра. Все в нього прекрасно. Так що, хлопці, вам дякую. Дуже дякую. Весна прийде, будемо садити, будемо вирощувати. Так що буде все нормально. Саме головне, щоб закінчилася ця кончена війна. Ну і я думаю, що вас всіх інтересує, які я придбав форми в цьому році благодаря цим людям, які я називав. А це, опять вже повторюсь, це Олександр Слободянюк, Київ, Анатолій Васильович, Запоріжжя, Володя Варич, ну і, звісно, Олександр Худолій. Люди, які я дуже вдячний.
І буду вам зачитувати, тому що всі не пам'ятаю форми на пам'ять, а зачитаю вам. Це «Взльотна полоса», «Агідель», «Подарок Білорусі», «Мустанг», «Марія», «Імператриця», «Сиреневый», «Чорна скала», «Графиня», «Кумир», «Красна роза», «Рататуй», «Алінка», «Дакота», Бідзюри Колі, «Содружество», «Памяти Бронислава», «Приморский бульвар», «Дамасская красавица», «Сударушка», «Этюд», «Подарок Енергодару», «Полтавський манікюр». Ну і форми, які із останніх, це казачок, це не той казачок, який є технічний сорт винограда, це нова форма Віктора Михайловича Калугіна. Потім Інга, також Віктора Михайловича. Каліне і Червона шапочка, Красна шапочка. Це всі форми Віктора Михайловича Калугіна на сьогоднішній день. Я дуже вдячний за всі представлені форми моїми товаришами, за якими я подружився за останні 2-3 роки. Так що з Володією Варичем ми взагалі вже давно знайомі. Я в нього придбав в цьому році опять хімію, Фалькон придбав. Брав я в нього і позапрошлому році. Все було чудово. І я думаю, що не тільки я беру у Володимира, і другі виноградарі заказують, ну, замовляють ці хімічні препарати для обробки винограду. Так що, Володя, я тобі дуже дякую. Це було взагалі всі ви молодці. Ну і всім я дуже благодарний, хто дивився ці відео, які я багато в цьому році не знімав. О, по своєму винограднику. Десь що заважало, якісь, може, погодні умови, по життю щось заважало. А взагалі я всім дуже вдячний, що ви дивитесь мої відео, що ви замовляєте, особливо які замовляли в мене черенки і саджанці винограду в цьому році, в прошлому році, в позапрошлому році, що ви мені довіряєте. Я стараюсь вам предоставити саме найкраще, що в мене є. Так що, друзі, я вам дуже вдячний. Надо йти працювати, прикопувати виноград. О, бо настають морози, вони поки ще невеличкі, там 5 градусів морозу поки, ну, треба укривати, тому що може другого времени і не буде. Дуже вдячний за те, що подивились відео. Вам пережити цю важку зиму. Ну і зустріти весну з хорошим настроєм, з перемогою. Всім пока. Слава Україні! З вами був Alex Васильев. Губиниха, Новомосковський район, Дніпропетровська область.